Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно? Є варіант: забирай з двадцятого по двадцять перше грудня гру в Epic Games. У тебе є двадцять чотири години. Таємна гра Astrea – новинка в жанрі roguelike з елементами гри в кістки, де ви візьмете на себе роль одного з шести відважних оракулів. У давнину, коли на місці стародавніх руїн стояли процвітаючі міста, а люди жили не знаючи лиха, миром правила містична зірка. Зірка благословила своїх вірних послідовників, яких звали шестигранними оракулами, дарувавши їм уміння запечатувати небесні сутності у загадкових реліквіях. У світі панували спокій та гармонія. У небі спалахнув жахливий вогненний вихор, у полум'ї якого згоріла зіркова система. Звичний світ перестав існувати, а душі слабких вразила псування. Чи існують у світі сміливці, які зможуть приборкати давню силу? Вперед до всесвіта ігор!